В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Мироносиці жінки ранком до гробу спішать. По дорозі питають: «Хто ж нам камінь відвалив?» Так проголошує церковна пісня оту подію, про яку говорить нам Святе Євангеліє, про тих мужніх і славних жінок, яких названо мироносицями. Ці жінки супроводжували Ісуса ще з Галилеї. Вони прислуговували Йому та громаді Його учнів. Вони були з Христом на Голготі. Вони бачили Його терпіння і страдання і бачили, як поважний чоловік Йосиф з Ариматеї. Це був орендатор землі, виноградників у Палестині. І він був приналежний до касти фарисеїв, але був потаємним учнем Ісуса Христа. І ці жінки бачили, як мужні, сильні чоловіки поклали Ісуса у нововисіченому гробі і прикотили до гробу великий камінь. Наступала субота, день святковий у юдеїв, і вони не встигли Христові чинити останню послугу згідно юдейської традиції намастити тіло Ісуса. І, відсвяткувавши суботу, вони ранесенько побігли, щоби придбати оті пахучі олійки. І, придбавши, наділи, бігли до гробу, щоби Христові ще останнє послужити. Вони бачили, що біля гробу поставлена варта, римські, вишколені, готові виконати будь-який наказ вояки. Вони не боялися того. Вони не думали, що скажуть вояки, коли вони прийдуть до гробу. Вони не думали, як це має відбуватися, але думали єдине: як відвалити камінь від гробу, адже вони Не в силі цього зробити. І коли співає наш хор цю прекрасну пісню, про цю подію каже: «Ангел Божий із небес камінь з гробу відвалив, а невістам сповістив, що Христос смерть побідив». Вони прийшли до гробу і побачили дивне видіння. Камінь від гробу відвалений. Вони зайшли всередину гробу, але Христа не побачили, це було диво. Тільки пелену, оця плащаниця, оце полотно, про яке говорить в сьогоднішньому Євангелії Євангелист Марко, тільки пелену. Це було дороге дуже полотно. Це міг купити тільки побожний і багатий чоловік. І це полотно зберігається вже 2000 років. Це плащаниця, живе свідоцтво про терпіння страсті, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Але вони побачили у гробі, у тій печері, юнака, одягненого в білу одежу. І він їм сповістив: що ви шукаєте живого між мертвими? Ви шукаєте Ісуса Назарянина, його нема тут, Він воскрес. І ці жінки побігли сповістити учням, що Він випередить в Галилею. Ці жінки перші, як апостоли, як посланці Бога, отримавши наказ від ангела, пішли, щоби світові сповістити про велику подію, яка торкається всього людства і кожної людини зокрема. Бо Христос воскрес, переміг смерть, і ми воскреснемо, і ми житимемо вічно. Власне, любов до Бога перемагає страх, перемагає боязнь за себе. Любов є чимось вищим. Ці жінки служили Христові і за це отримали нагороду. Ми бачимо в історії церкви багато повторення такої катавасії, повторення таких діл і вчинків історії. В останньому столітті ми бачимо, як жінки боронили храми, всупереч безбожній ідеології вчили дітей, ішли, щоби не закривали храм, стояли стіною, не боялися. Часи підпілля ішли, допомагали підпільним священникам, тим священникам, які Були ув'язнені, які в тюрмах не боялися їм передавати передачі, їх підтримувати матеріально, морально. Ми бачимо останні події в Ємені, мусульманська країна. Там останнє вбито 16 людей християн. Серед них 4 сестри монахині Святої Терези. Це, можемо сказати, дівчата. Вони там голосили Боже Слово. Вони пішли туди сказати, що і для тих людей, які, можливо, не мають відповідної освіти, не вміють читати, писати, мусульманська країна така, трошки нижчого рівня. Вони там віддали своє життя. І після смерті 4 монахинь, монахині звідти не втекли, всі інші. Але навпаки, багато бажаючих молодих сестер хотіли йти туди знову, наражаючи себе на небезпеку. Служіння Богові є чимось вище. Чи сьогодні, коли війна в країні, бачимо, що йдуть добровольці. Так, завжди в історії були герої, були зрадники і були боягузи. Багато хто каже, коби мій син втік, коби його не взяли, коби мій чоловік якось схоронився від того, щоби не пішов на війну, а інші йдуть першими. Я хочу йти і захистити мою державу, бо я не хочу схилити свою голову і бути рабом і невільником. Краще вмерти героєм, аніж жити в рабстві. І це є добрий приклад. Захистити свою церкву, захистити свою віру, захистити свою землю, захистити свою сім'ю і родину, щоб ми були вільним народом. Служіння – це є вищий ідеал любові. Каже святий Іван Золотоустий, що твоє є те, що ти дав і зробив заради іншого. Запам'ятаймо ці слова, бо те, що ми дали, і те, чим ми послужили нашим ближнім, воно переходить границі у потойбічне життя, воно переходить границі вічності і йде з нами. Те, що ми отримали, те, що ми зробили для себе, воно залишиться на землі. Те, що ми зробили заради інших, те, що ми дали жертву, те, що ми послужили ближньому, воно йде з нами у Царство Боже. Як два альпіністи, туристи піднімалися високо вгору. Але знаємо, що погода є непевна. Тут звіявся вітер, буревій, сніг, холод, і вже замітало ту стежку, якою вони йшли, і вони спішилися дійти до якоїсь пристані, до якогось будиночку, де він мав бути на їхньому шляху. Вибиваючися з сил, ледве йшли. Але один почув стогін.
І він побачив, що там нижче якийсь чоловік лежить напівмертвий. Той перший каже: «Він вже приречений, йому не поможемо, ідемо, щоб ми спаслися». Але цей другий зійшов трохи нижче, підняв цього напівмертвого чоловіка, взяв його на плечі і ледь ступав. Той пішов швидше. Він втомлений, зіпрілий, але ніс на плечах людину, яку він не знав. І йшов, і ногами спіткнувся об щось тверде. Він подивився, а це лежав його товариш, який з ним йшов разом на гору. Він подивився, а він вже був мертвий. Він так замерз, йшов, присів і замерз. А цей із тим нещасним продовжував іти. І дійшов щасливо до тої хатини, і там вони разом склали Богові подяку. Заради іншого він міг наразити себе на небезпеку, але він не міг залишити людину, яка потребувала помочі, а Господь завжди є з тими, які готові помагати. Христос не є з тими, які тріумфують, перемагають, горді світу цього, але з тими, хто є немічний, принижений, хто потребує помочі, і Христос завжди приходить на допомогу тим, які його просять. Тому, дорогі в Христі, стараємося служити один одному, не судити впавшу людину, ліниву, недбайливу, алкогольно залежну. Ми дуже швидко даємо оцінки, ми дуже швидко судимо, виносимо вироки. Підставмо плече, допоможімо людині встати, як праведний святий Павлин. Після батьків був єпископом, після батьків успадкував велике майно і роздавав як викуп за невільників. Роздав всі. І прийшла одна вдова і плаче: «Мого сина одного забрали в рабство, в неволю, в Африку». Він каже: «Не маю я чим викупити, хіба сам піду». Вдова якось так всередині обурилася. А він каже: «Насправді, поїдемо, і я залишуся на місці твого сина». Поїхали, правитель погодився відпустити мамі єдиного сина, а єпископ став рабом і невільником. Так і Христос став рабом, невільником для світу і віддав своє життя за нас. Тому просімо Його помочі, щоб Він допомагав нам, щоб ми не зневірювалися у часи скрути, недостатку, біди, хвороби, самотності.
Христос прийде, обітре сльозу і подасть руку тому, хто його просить. Просімо у нього, і Він дасть нам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.